Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наше кето. Зараз ми вам хочемо показати, чим ми будемо вечеряти.
У Лізи тут підсмажені заморожені овочі, там три види капусточки, брюссельська, брокколі і цвітная, морквочка і шпарагівка. Перчик десь там ще був і цибулька трішечки. Е, тут е, такі міні-котлетки з курячого фаршу, і Ліза захотіла ще на все накласти сиру, щоб їй так розплавилося. А у мене салатик мікс, оселедець і мій кето-біляшик. Ну і, звичайно, яблучний оцет. А чай собі зробимо пізніше.
Зараз хочемо показати, що мама принесла з магазину. Це у нас така розпаківочка. Так, для початку це сир п'ятдесят відсотків жирності. Так, потім яйця десять штучок. Також оливки. Ой, це маслини. Маслини. Так, далі у нас огірочок, помідорчик та лимончик. Так. Далі у нас капусточка. І заморожені овочі. Також яблучний оцет та пекіночка. Та ще рулетики оселедця. І ось така смакота. З'їм одну долечку, щоб була вітамінка. Усім дякую за увагу. Також не забувайте писати свої тарілочки у коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.